Привіт, я Анастасія, превентивний нутриціолог, і в цьому відео ми поговоримо про симптоми, які можуть з'явитися на відміні КОК, комбінованих оральних контрацептивів. Якщо нещодавно ви перестали приймати оральні контрацептиви і помічаєте, що щось йде не так, стало випадати волосся, погіршилася шкіра, з'явилася зайва вага або прояви целюліту, ви в правильному місці. В цьому відео я розповім вам, чому на відміні КОК у вас можуть з'явитися ті симптоми, яких ніколи у вас не було раніше, і надам покроковий план, який допоможе вирівняти ситуацію за декілька місяців, а можливо навіть і швидше. Одразу скажу, що якщо ви маєте ці прояви, з вами все в порядку, так працюють оральні контрацептиви, і ви, на жаль, від цього не застраховані. Про механізм роботи КОК, про ризики, які ви маєте знати перед початком прийому, і чому на відміні КОК у вас можуть з'явитися висипання або інші симптоми, я розповіла вже в ось цьому відео. Такого детального розбору по КОК ви більше не знайдете в українському YouTube, тому залишаю для вас посилання, обов'язково подивіться це відео. Зараз давайте я коротко поясню, чому на відміні, на скасуванні оральних контрацептивів у вас може з'явитися висипання, випадіння волосся, зайва вага чи нерегулярний менструальний цикл. Деякі штучні гормони в КОК мають антиандрогенні властивості, тобто будуть пригнічувати роботу чоловічих статевих гормонів, наприклад, дроспіронон – це штучний прогестерон. Такі гормони будуть пригнічувати роботу тестостерону та інших гормонів, які в нормі у нас виробляються. Спочатку гормональні контрацептиви пригнічують вироблення андрогенів та роботу шкірного сала, а надалі наше тіло компенсаторно починає збільшувати вироблення андрогенів та себуму, і коли ми скасовуємо прийом КОК, себуму стає ще більше і ми отримуємо різкий скачок андрогенів. Отже, після відміни КОК дуже часто у нас тимчасово підскочує рівень андрогенів, тобто чоловічих статевих гормонів, і це може нам давати post-pill акне, тобто акне після відміни КОК, яке може триматися до 6 місяців, і разом з цим ми можемо мати випадіння волосся, нерегулярні місячні, зайва вага, прояву целюліту. Що стосується целюліту, це також пов'язано з роботою штучних естрогенів. Плюс пам'ятаємо, що прийом КОК, як і будь-яких інших медикаментів, фармпрепаратів, це навантаження на печінку, а тому це буде вичерпувати рівень вітамінів групи Б та мінералів, і це також може спричиняти випадіння волосся і погіршувати детокс гормонів в довгостроковій перспективі. Про це ми також поговорили в минулому відео. Те, наскільки швидко та повноцінно ваше тіло впорається з цим гормональним басейном, залежить від вихідного стану вашого здоров'я та щоденних звичок. Якщо у вас є дефіцити, хаос в харчуванні, тривалий стрес, симптоми на відміні КОК можуть проявити себе більш інтенсивно. Як ви можете собі допомогти, розповідаю прямо зараз. Звісно, ідеальна ситуація, коли ми готуємося до скасування КОК заздалегідь за декілька Місяців, оскільки запобігти ось цим скачкам гормонів значно легше, ніж вже потім працювати з цим. Отже, наша з вами задача – допомогти тілу впоратися із вчасним детоксом синтетичних гормонів і згладити можливі скачки андрогенів. Перший пункт найважливіший, і це ваше харчування. Ви можете подумати, до чого продукти, які я вживаю, до детоксикації гормонів. Але насправді ваші харчові звички прямим чином впливають на роботу печінки та інших органів детоксу. Ось які нутрієнти нам необхідні для двох фаз детоксикації – це вітаміни групи Б, мінерали та амінокислоти. І не тільки. Де ми можемо взяти ці нутрієнти? З харчових продуктів. А які продукти навпаки можуть підвищувати запалення та рівень андрогенів, тобто чоловічих гормонів, призводячи до висипань, випадіння волосся та нерегулярних місячних. Це рафінований цукор, усі молочні продукти, окрім вершкового масла та масла гхі, хлібобулочні вироби з борошна вищого гатунку. Це дешеве вибілене борошно, в якому вже немає ні клітковини, ні вітамінів групи Б. Цільнозернове та безглютенове значно кращий варіант. Чому саме ці продукти я раджу мінімізувати? Є декілька механізмів, через які рафінований цукор, молочка та вибілене борошно можуть призводити до дисбалансу гормонів, і це і без прийому кок може призводити до висипань, сильного передменструального синдрому, зайвої ваги та целюліту. Я опишу один з цих механізмів: рафінований цукор та деякі фрукти, хлібобулочні вироби та молочні продукти мають високий інсуліновий індекс. Що це означає? Ви з'їли такий продукт, ваша підшлункова залоза у відповідь на це виробляє багато інсуліну. Якщо це відбувається регулярно, рецептори в наших яєчниках та інших органах реагують на збільшення інсуліну тим, що починають виробляти ще більше андрогенів, тобто чоловічих гормонів. І це я показала лише один із механізмів, а їх значно більше. Звісно, нічого страшного не буде, якщо ці продукти ви будете вживати один-два рази на тиждень, але кожного дня точно не мій вибір. По собі я чітко бачу, якщо з якоїсь причини в моєму раціоні стало більше магазинного хліба, інколи я спокушуюсь на те, що приносить додому мій хлопець, якщо кілька днів поспіль я вживала сир або, наприклад, був кисломолочний йогурт, в мене зранку набряки, можуть з'являтися там один-два висипи, і також я помічаю, що в мене починають боліти груди перед місячними. Як тільки я прибираю ці продукти, одразу все супер. Через декілька днів симптоми зникають. З цим розібралися, тепер питання, а що нам їсти? Тваринний та рослинний білок, крупи, насіння, горіхи, бобові, фрукти з низьким глікемічним індексом, Ягоди, водорості, зелень та, звісно, овочі. 2-3 порції білку на день, корисні жири та клітковина – це база для повноцінного детоксу зайвих відпрацьованих гормонів та токсичних речовин. В мене в Інстаграм є корисний пост, який допоможе вам за 5 хвилин скласти збалансований, смачний та корисний сніданок із тих продуктів, які у вас є, але насправді цей метод спрацює навіть і для обіду, і так само для вечері. Цей пост багатьом припав до душі, посилання на нього я залишила в описі під відео, обов'язково прочитайте. А зараз я поділюся з вами двома науково підтвердженими добавками, які будуть корисні у нашому випадку. Це рідко буває в моїх безкоштовних відео, оскільки усі нутрицевтики, тобто БАДи, я призначаю клієнтам вже після того, як я побачила їхні аналізи крові, для того, щоб ми натикали пальцем в небо, не зливали кошти на БАДи, які вам не потрібні, для того, щоб ви не нашкодили собі і отримали максимум результату в досить короткий термін. Але це відео виключення, я дам вам безпечні профілактичні дозування, і ми почнемо з цинку. Він має протизапальну та антимікробну дію, а тому допомагає зменшити прояви акне, випадіння волосся. Загалом цинк – це база при гіперандрогенії, полікістозі, що по суті і спричинює надмірний рівень андрогенів, і також при синдромі подразного кишечника. Цинк зменшує активність ферменту 5-альфа-редуктази, таким чином зменшуючи активність гормону ДГТ, дигідротестостерону, який є ще більш активною формою тестостерону. Профілактичне дозування цинку 15 мг приймати під час або одразу після щільного прийому їжі. Я вам докладаю посилання в описі хороших варіантів. Окрім того, нагадаю, що тривалий прийом кок також вичерпує цинк, про це ми вже поговорили в минулому відео. Вдалі зробити аналіз цинку по крові, тоді спеціаліст вам допоможе підібрати максимально влучне дозування, можливо, в вашому випадку знадобиться трошечки вище, можливо, це буде 30 мг або навіть 50. Другий нутрієнт – це інозитол. Я дуже люблю цю добавку, вона дуже класно діє і зазвичай не має ніяких побічних ефектів. А тому я часто призначаю її клієнткам, які страждають від передменструального синдрому, гормональних висипань та мають симптоми інсулінорезистентності. Це зайва вага, рясні болісні місячні, млявість та нестача енергії. Інозитол – це вітаміноподібна речовина, яка виробляється нашим власним організмом, але вона може досить швидко вичерпуватися при проблемах з ШКТ, при тривалому стресі та регулярному надмірному вживанні швидких вуглеводів. Його десятиліттями використовують для лікування інсулінорезистентності, СПКЯ та при метаболічному синдромі. Профілактичне дозування інозитолу 1 грам, приймаємо його за 15-30 хвилин до вечері. Звісно ж, це не всі рекомендації, які допоможуть нам згладити та повністю усунути симптоми, які з'явилися після скасування КОК. Ідеальна ситуація – це коли ми здаємо аналіз крові і звертаємося до спеціаліста, оскільки тільки цинку, особливо якщо це профілактичне дозування, та інозитолу може бути замало, оскільки пам'ятаємо, що тривалий прийом КОК може вичерпувати вітаміни групи Б, цинк, магній та інші нутрієнти. А тому, коли ми підходимо до вирішення задачі індивідуально і даємо саме те, що необхідно нашому організму, це працює значно краще, і ми в досить короткий термін отримуємо дуже класні позитивні результати. У мене є успішний кейс роботи з клієнткою, яка звернулася до мене після скасування КОК. У її випадку набір зайвої ваги почався ще під час прийому. У дівчини почало менше випадати волосся, також протягом нашої роботи вже з перших тижнів в неї стало більше енергії, і також в неї зникли запори в її випадку, оскільки вона має вроджену патологію кишечника, і через це в неї є схильність до запорів. Їй лікарі казали, що її норма один раз на 3 дні, але протягом нашої програми і вже після закінчення ця ситуація вирівнялася, і тепер стабільно кишечник працює 1-2 рази на день. Окрім того, протягом нашої програми за 5 тижнів вона скинула 2,5 кілограми без якихось виснажливих тренувань та обмежень в харчуванні. Під час прийому КОК дівчина набрала 5 кілограмів за півроку прийому, і навіть вже після їх закінчення її організм продовжував набирати зайву вагу до початку нашої спільної роботи. Зараз вже цей процес налагоджується, і вона комфортно в спокійному режимі продовжує скидати зайву вагу, і окрім цього, десь через 2 місяці від початку нашої роботи вона мені написала, що в неї прийшла менструація майже без болю, тобто був ще певний дискомфорт, але їй навіть не довелося пити таблетку, хоча раніше стабільно одна або навіть дві таблетки їй доводилося завжди пити. Я хотіла би вам нагадати, що в мене є окремий безкоштовний відеоурок про те, як позбутися зайвої ваги без нездорових обмежень в харчуванні та без відкату через один місяць. Зазвичай складнощі з тим, щоб скинути зайву вагу, може бути пов'язано із інсулінорезистентністю, а КОК може це посилити. І це питання не про те, щоб не доїдати свої калорії для того, щоб розігнати свій метаболізм. Навпаки, при дефіциті калорій наш метаболізм уповільнюється, а тому наше тіло починає віддавати жири менш охоче. У відео ви знайдете готовий план про те, як позбутися інсулінорезистентності та зайвої ваги без фармпрепаратів та складних правил. Поради універсальні і підійдуть вам, якщо ви набрали зайву вагу з різних причин. Це переїдання, стрес і це так само прийом КОК. Там ми більш детально розглядаємо саме задачу позбутися зайвої ваги. Уроку немає у вільному доступі. Для того, щоб його забрати, напишіть в директ мого інстаграму цифру 77 і ви його одразу ж отримаєте. Посилання на мій інстаграм ви бачите в закріпленому коментарі під цим відео. Єдина умова, ви маєте бути підписаними на мене для того, щоб забрати цей урок в Інстаграм. Наразі це все. Якщо у вас є запитання, напишіть мені, я прочитаю і відповім на нього. В наступному відео я розповім вам про колаген, про те, чи працює він, чи це необхідна добавка, чи насправді це просто маркетинг. Тому, якщо ця тема актуальна для вас, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нове відео. І, звісно ж, я буду дуже рада вашим лайкам та коментарям. Таким чином я зрозумію, чи знімати мені в майбутньому схожі відео. До зустрічі!